Розділ дев'ятий, в якому Павлуша розказує, як він подружився з Явою. До четвертого класу я з ним не дружив. Він був уредний. Так я вважав, бо він мене при всіх у калюжу пхнув, як я його картуза на вербу закинув. А я був у новісіньких шевйотових штанях. Мені мама тільки вранці у раймазі купила. І тими новісінькими штаньми я у самісіньке рідке багно сів. І Ганька Гребенючка так сміялася, так сміялася, що в неї аж булька з носа вискочила. Я дружив з Антончиком Мацієвським. Він мене малиною частував. У них було багато в саду малини, а в нас не було. А малина з молоком, ви ж знаєте. Я навіть більше, ніж вареники з вишнями люблю. Я гадав, що дружитиму з Антончиком і їстиму малину аж до старості. Але був сонячний теплий вересневий день. Ми сиділи на баштані і з присірбом хрумкали кавуни. Ви не були на нашому баштані? О, тоді ви нічого не знаєте. Такого баштана нема ніде, точно. Кінця краю не видно. Од обрію до обрію. І кавунів тисячі, мільйони. І всі смугасті, як тигри. Тисячі, мільйони тигрів. Я живих бачив у цирку, в Києві. Але то хіба тигри? От дід Салимон, баштанник наш, ото тигр. Ох же ж б'ється, як влупить своєю кістлявою рукою по штанях, два дні чухаєшся. Він чогось не любив, як ми крали кавуни з баштана. Він любив, щоб ми просили, а ми не любили просити. Воно не так смачно. Коротше, ми сиділи на баштані і хрумкали кавуни, крадені. Діда не було, не було й близько. Він пішов у сільмах по цигарки. Ми бачили. І ми були спокійні. Він там обов'язково зустріне якогось свого друзяку, діда Варавву або що. І вони заведуться про американських агресорів чи про реваншистів аж до смерку. Це вже точно. Дід Салимон цілими днями з нічев'я слухав у самотині На баштані транзистор «Атмосфера», що купив собі у сільмазі, і його просто розпирало від різних новин. Отже, ми сиділи й хрумкали. Тобто вже й не хрумкали навіть. Один тільки товстий Гришка сало хрумкав. Той міг день і ніч їсти, а ми всі сиділи й хукали. От понаїдались кавунів, що називається от пуза. Далі їсти вже нема змоги, нікуди. Ми сиділи під величезною горою кавунів, це вже зібрали для відправки, завтра прийдуть машини. І їсти не сила, і не сила кинути цей кавунячий рай. Коли ще так пощастить, щоб діда не було, та й вивезуть же завтра. Пробували ми у футбол кавуном грати. Важко, ноги болять. Пробували у війни. Виклали з кавунів на землі військовий об'єкт, ворожу укріплену лінію. Взяли в руки по кавунові, це бомби. Підняли над головою і ву, летять наші радянські штурмовики, бомбовики. Підлітають реп, реп, репаються смугасті бомби, летять в різнобіч осколки й шрапнель, чорні слизькі семочки, лється червона кавунова кров. Побомбили кілька хвилин, глянули, аж самим страшно стало і совісно. Червоно-біло-зелена каша на землі. Е, хлопці, це вже свинство. Так тільки фашисти роблять. І правда, давайте не будемо. Знову посідали. Сопемо. Подивився тоді Стьопа Карафолька на гору кавунів і каже: Здоровенницька таки, справжнісінька тобі піраміда єгипетська. І раптом підхопився. Пацани, а давайте заграємо у фараона і єгипетську піраміду. Га? Що? Кого? Не розшолопали ми. Стьопу ми не любили. Він щодня чистив зуби, робив зарядку і взагалі був свиня. Коротше, він був те, що називається зразковий учень. Вчився на самі п'ятірки, поводився в школі бездоганно, не бешкетував, не бив вікон, не вмочав косу дівчинки, що сидить попереду в чорнило, не підпалював на уроці жабку з кінострічки.
І цим дуже всіх нас підводив, бо завжди: а от Стьопа, бачиш? А чому Стьопа? А то подивись на Стьопу. І лясь, лясь, лясь. А щоб тобі, Стьопо, чиряк сів на носі, завжди думалось в такі хвилини. Але іноді ми Стьопі прощали за те, що, на наш погляд, він дуже багато знав, бо читав день і ніч, і був для нас свого роду ходячим довідником. От і зараз. А що воно таке, єгипетські піраміди? Жуючи, спитав Гришка сало. Не знаєш, барахольщику, це такі гробниці здоровущі в Єгипті. В них єгипетських царів-фараонів ховали багато століть тому. Досі стоять, як новісінькі, і туристи з усього світу приїздять на них дивитися. Ага, про це у п'ятому класі проходять. Я в братовому підручнику бачив, підтвердив Антончик. А я по телевізору в кіножурналі, сказав Вася Деркач. Ну і що? Спитав я. А як же грати? Як? Хм, презирливо хмикнув Стьопа. Виберемо серед нас фараона, він умре, і ми його поховаємо, і піраміду зробимо з кавунів. А що? Це вещ? У Яви загорілись очі. Інтересно. Хлопці, да ви що? Тю, сказав я. На біса нам у того смердючого фараона, у мертвяка. Теж іще весело. У похорон грати. Ха-ха. Давайте лучше у прикордонника і шпигуна. Я згоден шпигуном. Старик, домовились, все, рішуче сказав я. Давай щитаться, кому фараоном. Ну, котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде фараоном. Я так і знав. Чуло моє серце. Старик, по-чесному, сказав Стьопа Карафолька. Це ми от київських мисливців навчились говорити один на одного старик.
Я зітхнув. Я був страшенно невезучий. У що б ми не грали, мені завжди випадало бути чи то розбійником, чи злодієм, чи шпигуном, чи фашистом, чи біляком. Коротше, ворогом. Я вже не пам'ятаю навіть, коли я був нашим, радянським. А я так любив наших і завжди був ворогом. Старик, нічого, не хвилюйся. Тобі в коханні вестиме. Точно, є така прикмета. Заспокоювали мене хлопці. Он до гребенючка на тебе задивляється. Подавіться своїм коханням. Плював я на кохання триста літ. З ненавистю цідив я крізь зуби й плентався займати свої ворожі позиції. І коли Стьопа Карафолька тільки вимовив слово про ту єгипетську піраміду, я вже не сумнівався, що фараоном буду саме я. І не помилився. Ну, то що робить? Сумно спитав я. Значить так, швидко заговорив Стьопа. Ти славний, знаменитий, могутній єгипетський фараон. Який хочеш, вибирай. Хеопс, Тутанхамон, Аменхотеп. Аменхотеп, байдуже сказав я. Прекрасно. О, великий мудрий фараоне Аменхотеп, звів руки до сонця Стьопа. Ти завоював багато земель, ти підкорив багато народів, ти вписав своє ім'я в історію віків стародавнього світу. Але невблаганна смерть підстерегла тебе, і от ти вмираєш. Плачте, раби, великий Аменхотеп вмирає. Хлопці завили, як шакали. Ну, давай, давай, лягай і умирай. Під акомпанемент цього виття сказав Стьопа Карафолька. Я ліг. Прощайся і... махнув рукою Стьопа. Прощайте, похмуро проказав я. Не поминайте лихом. Пробачте, може, що не так. Кланяйтесь мамі, тату, Галині Сидорівні і всім нашим. Обійдеться, помирай, помирай швидше, нетерпляче перебив Стьопа.
Я заплющив очі і голосно зітхнув, випустив дух. О, люди, о, народи! Великий Аменхотеп сконав! О, горе, горе! Так отчайдушно заверещав Стьопа, що мені самому стало страшно і жаль себе. Але ім'я його буде славне у віках, і піраміда великого Аменхотепа збереже для поколінь пам'ять про нього. За роботу, жалюгідні раби, за роботу! І хлопці заметушилися, обкладаючи мене кавунами. Через кілька хвилин я відчув, що на груди мені навалюється важезний тягар, і мені немає вже чим дихати. Гей! Скрикнув я. Давить! Гей! Так я й справді помру. Гей! Цить! Гаркнув Стьопа. Не розмовлять! Мертвяк називається. Убивать треба таких мертвяків. І поклав мені величезного кавуна прямо на пику. Я тільки кавкнув. Е, нє, хлопці, так він і справді гигне, чую раптом голос Яви. Так не можна. І кавун з моєї пики відкотився. А що ж, як же ж тоді? Не вийдеш, піраміда? Почулися голоси. Як не вийде? Вийде, закричав Стьопа. Я ж забув зовсім. Фараонів ховали сидячи, а то й стоячи. Вставай, вставай, Аменхотепе, тільки мовчи, ти мертвий. Я встав, і робота знову закипіла. Тепер було легше. Хоч давило в боки, але дихать можна. Я стояв із заплющеними очима, а хлопці обкладали мене кавунами. Незабаром навколо мене вже була справжнісінька піраміда, з якої стирчала тільки моя голова, що, як казав потім Ява, теж була схожа на кавун. Стьопа був дуже задоволений і весело наспівував похоронний марш. Тай там тарай, там тарай, там тарам. І раптом пролунав пронизливий крик Антончика. Хлопці, тікай, дід! І всі кинулися врозтіч. Це було так несподівано, що я навіть не одразу злякався. І тільки коли від хлопців лишилася сама курява, я похолов. Я стояв, обкладений кавунами, не в змозі ворухнути ні ногою, ні рукою, і дивився, як до мене, розмахуючи кийком, біг дід Салимон.
Хлопці, безнадійно верескнув я. Куди ви? А я? Раби, гади, Аменхотепа кинули. Антончику, друже. Але вони вже й почути не могли. Ну, все, гибель. Зараз дід підбіжить, побачить, що ми наробили, побачить оту гору побитих кавунів, розмахнеться і кийком мені по кумполу, і буде на одного розбитого кавуна більше. Буде мені гробниця, піраміда. Я вже бачив розлючене обличчя діда і чув, як він сопе. Ближче, ближче, ближче. І тут, як з-під землі, з'явився Ява. Дід уже був зовсім близько, уже замахнув кийком. Ява підскочив до мене, схопив кавуна, що лежав біля самої моєї щоки, і пожбурив у діда. Дід випустив з рук кийка і ледь устиг піймати кавуна. Він же був баштанник, той Салимон, і він не міг допустити, щоб кавун упав на землю і розбився. А Ява вже схопив другого кавуна і знову кинув. І знову дід піймав. Це було прямо як у цирку, як у кіно. Ява кидав, дід ловив і клав на землю. Ява кидав, дід ловив і клав на землю. Я потроху звільнявся. От уже і я схопив кавуна й кинув. Тепер ми кидали з Явою удвох, а дід Салимон ловив. Ловив, хекаючи й примовляючи. Ах, шелегейзики! Ах, шмарогузи! Ах, катові гаспиди! Через кілька хвилин ми з Явою вже щодуху лопотіли п'ятами по баштану. Тепер доганяй, діду, шукай вітра в полі. Я біг поряд з Явою нога в ногу, наче ми були один механізм. І мені здавалося, що серця наші теж б'ються, наче одне серце. Мені було дуже хороше. Мабуть, таке відчувають справжні друзі-солдати, коли плече в плече йдуть в атаку. Отак біг би й біг на край світу. Нема нічого кращого в житті за дружбу. На другий день наша дружба з Явою була ще більш скріплена, так би мовити, кров'ю. Бо дід Салимон поділився своїми враженнями про фараонську піраміду з нашими батьками. І батьки наші зробили нам чотириста двадцять восьме серйозне попередження по тому місцю, про яке при дівчатах не говорять. Роблячи попередження, батьки примовляли.
А от Стьопа. Стьопа не такий. Стьопи там не було. Га? Не було ж? Ми зціплювали зуби й мовчали. Ми нікого не виказали, нікого. Хай кажуть про Стьопу, хай. А я все одно знав, хто такий Стьопа, хто такий Антончик, а хто такий Ява. То хіба міг я, скажіть, поїхати сам у табір до моря після цього? Ні за що, ніколи в світі. Дружба, велике це слово, дружба. Може, найбільше з усіх слів людських. Заради дружби люди йдуть на тортури, сідають у тюрму, навіть життя віддають.